Вітаю, шановні телеглядачі, у нашому традиційному проєкті «Новий погляд». Я сьогодні хочу привітати гостей, які приїхали до нас у студію, а саме поета, літературного критика, нашого земляка з Івано-Франківщини, одного з організаторів Народного руху України Дмитра Павличка. Вітаю вас, пане Дмитре. А також вітаю Олександра Шевченка,
Вітаю, добрий вечір.
Доброго вечора.
кандидата в народні депутати по вісімдесят третьому виборчому округу, діючого депутата України, народного депутата. Вітаю вас, шановні панове, дякую, що ви в цей вечірній час з нами в студії. І в мене є до вас надзвичайно багато запитань, так само, як і у наших телеглядачів. Пане Дмитре, ви людина легендарна, тому що ви пройшли дуже багато е, таких тяжких кроків в своєму житті. Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється дев'яносто перший рік, ваша каденція у Верховній Раді від того, що відбувається зараз у Верховній Раді, оскільки ми зараз в такому передвиборчому процесі і нам треба змінити цю країну, оскільки час іде, а змін доволі мало.
Ми перебуваємо в стані війни. Ми тим відрізняємося від тих часів, хоч тоді теж була запекла ідейна боротьба за Україну.
Свого роду війна, так.
Ми, ми тоді виступали, Рухівська революція була, це була перша революція, потім була Помаранчева, потім була вже революція європейська, а я тоді був у тій першій революції, але я хочу сказати, що чим сьогодні наше становище відрізняється. Ми стали сьогодні для всього світу, Україна стала країною, де відбувається війна не просто між Україною і Росією, а війна між Західним світом і новими відновлювачами Російської імперії. І це дуже важливо. І це, що я опинився саме на Франківщині, на своїй рідній землі. Я сьогодні був і в Коломиї, і в Косові, і приїхав і сюди для того, щоб сказати, що треба нам глибоко розуміти, що ми несемо сьогодні відповідальність не лише за себе, але й за тих європейських наших друзів, і за тих людей, що на нас дивляться і чекають. Ми цю війну повинні виграти. І ці вибори покажуть, наскільки здатні ми об'єднатися.
Що вас покликало на рідну землю, на Прикарпаття?
Ну, по-перше, дух, дух об'єднання і дух національної висоти цієї моєї землі. Я Коли мені було шістнадцять років, я був два місяці в УПА. Я починав своє життя так. Але я пройшов все своє життя як людина, що казала, де мова, там Україна. А сьогодні я раптом побачив, що російськомовні хлопці воюють за те саме, за що ми воювали, за Україну. І проти того самого, проти кого ми воювали, проти Росії. Розумієте, що сталося? Що ми повинні, я свою батьківщину, маленьку цю Франківщину, понад усе ставлю. Але хочу, щоб ми розуміли, як змінилася ситуація. Ми повинні зрозуміти, що Схід піднявся і знайшовся такий геній ка ге бе Путін, який зумів у російську мову вкласти почуття ненависті до Росії. Тому що дуже багато, не лише в нас, вся Росія ненавидить Путіна, але вона, при, при, вона перелякана, тому що Путін – це ка ге бе. І вона перелякана, і вона мусить мовчати. Наскільки я знаю, не українців, а взагалі росіян, майте на увазі, не всі, далеко не всі росіяни хочуть воювати проти Америки і проти України. Вони давно зрозуміли вже, що і тому, е, я би так сказав, що ми повинні не чекати допомоги і натівської зброї, ми повинні свою зброю мати, і ми вже її виробляємо, але ми повинні знати, що якщо ми уступимо тепер, то це означає, що іншого шансу не буде.
Якщо ми відступимо, дамо можливість подальшій агресії.
Якщо ми відступимо тепер від того, що ми робимо, а ми що робимо? Ми маємо обрати парламент. Ми маємо парламент цей обрати не від партій, а від об'єднання. Що нас кличе сьогодні наш президент? Єднатися і перемагати. Я прошу вас зрозуміти, що партійні шкаралупи, в яких заскочили національні сили, насамперед так звані націоналістичні групи. Чому? Чому ми сьогодні не в одній партії? Чому ми поділені на Конгрес українських націоналістів, на Свободу, на правий сектор і так далі? Нарешті ми повинні бути разом, коли як не тепер. Тому що це поділ, це вождівство, прокляте вождівство, яке нас усіх охопило і так далі. І ми сьогодні не маємо альтернативи. Я знаю, що в той час, коли ми починали, то ми дивилися, а хто може очолити українську, ту нашу рухівську революцію. Знайшовся Кравчук, який перейшов на нашу сторону. Він прийняв рухівські, рухівські гасла. А сьогодні у нас є європейського рівня чоловік, здатний представляти нас в Америці, в Європі, якого знають і шанують. І тому нам нема чого вишукувати далі. Ми повинні об'єднатися тепер. Тому ще раз кажу, що мені дивно, коли тепер дехто, так сказати, оперує рейтингами і так далі. Єдиний рейтинг нам повинен, наша вся політика зосереджена має бути на тому, що ми маємо сьогодні президента як дух звитяжиш наш військової перемоги. Інакше не можна думати. І тому я тут, на цій землі, бо я знаю, що тут мене почують, і я прошу, щоб мене почули. Я хотів би, щоб цей чоловік, цей Шевченко, щоб він там був, у тій Верховній Раді. Бо він представляти буде людину, яка здатна мати свої власні погляди. Більше того, він може ризикнути емоційно, може це виглядає дуже недобре, але він здатний захистити себе, відстояти свою позицію таким способом, який може комусь не подобатися, я це, ви розумієте, про що я кажу.
Відстояти свою думку. Ну, я думаю, всі телеглядачі знають про це, так.
Але ми, ми повинні таких людей шанувати, бо з таких людей виростають великі люди і герої. Він для мене людина Майдану. Це теж дуже важливо, що він працював, він був на Майдані, бо він економічно допомагав Майдану. Багато людей приходили до нього, і він їх водив туди. І я знаю, я його там бачив. Тому я сюди приїхав не так просто, щоб проговорити це діло. Тому Івано-Франківськ, це ж ти моя батьківщина, я твій. Подумай, мені вісімдесят п'ять років. Я міг би сказати, що я своє життя вже прожив, але я їду далі, я шукаю цих людей. Я хотів би, щоб сектор Порошенка, партії, власне, цього блоку Порошенківського, щоб він був найбільшим, щоб ми нарешті зрозуміли і махнули рукою на все інше, а громадитися треба коло одної особи.
Щоб нація зрозуміла, що треба об'єднатися.
Об'єднатися, я вам ще раз кажу, якщо ми не об'єднаємося навколо, конкретно кажу, Порошенка, ми втратимо, ми почнемо гристися у Верховній Раді і шукати нового лідера. Хто може сьогодні стати в очах, хто, хто з українців мені покаже людину, яка здатна сьогодні очолити Україну замість Порошенка? Нема. Ніхто не скаже. Тому він це розуміє глибоко, він, він йде туди, він уже в цій Верховній Раді побув трохи. Я його привітав, коли він там з'явився. Я думаю, що це добре, що він там є, і добре, що він прийде туди ще раз. І я думаю, що Франківщина повинна нарешті там показатися, тому що у нас, ви знаєте, як було попередніх, мені, нас, нас завжди не вистачало людей з Франківщини. Хоч коли була УПА, то ми всі були в УПА. А коли тепер у Верховній Раді, то ми хитаємося нас, тому що ми повинні і самі уступати місце, місце комусь. Але разом з тим, Я не можу інакше сказати. Ми повинні ще, крім усього іншого, пам'ять мати. Ми не маємо права забути нікого, хто вмер за Україну в сорок п'ятому році і сорок четвертому в УПА. Ми не поставили їм досі пам'ятників нашим сотенним, нашим рядовим воїнам УПА по наших Карпатах, по наших селах. Я їх не бачу. Я їх не бачу. Я чекаю на це. І це буде, але буде, прийде такий час, що такі самі пам'ятники героям України будуть стояти в Донецьку і в Луганську. Бо ми недаремно прожили двадцять три роки в самостійній державі. Майдан творили вже не такі люди, як я. Хоча я людина з Майдану, я виступав на Майдані, я закликав зняти Леніна, я був перший, який сказав, зніміть Леніна, якщо ми хочемо бути вільні. Я на Майдан вийшов за півгодини до розстрілу Майдану. Я сказав там, що я умру. Я прочитаю вам вірш Шевченка. І я прочитав, як умру, то поховайте. І спитався, де ви президенти українські?
Пане Дмитре, я не можу не запитати Олександра Шевченка відносно тих подій, які були е, буквально недавно, що не прийняли цей закон по е, УПА, тобто, щоб все-таки е, тих людей вшанувати. От що робиться з нашою нацією, що робиться з тими людьми, які ще там, в Верховній Раді?
А хто ж буде, хто ж наш, хто, хто така наша Верховна Рада теперішня? Як вони могли прийняти? Хто це міг прийняти? Пані Герман?
Та, очевидно, що ні.
Чи пан Єфремов? Хто міг прийняти? І інші, і навіть є дуже несподівані люди, які не здатні цього прийняти. Але я думаю, що першим, що має зробити Верховна Рада, має прийняти це, що було заплановано. Я пропонував встановити свято взагалі УПА, окремо святкувати ще, коли я був у Верховній Раді перший раз, тоді ще є у мене документ, я виступив, це було до п'ятдесятиліття створення УПА. Сьогодні ми святкуємо вже інші дати, але ми маємо пам'ятати козаків Хмельницького і Мазепи, Петлюри і Тютюнника. Ми маємо пам'ятати всіх воїнів УПА, яких знищила Москва, розп'яла як апостолів Христа. Ми маємо це пам'ятати. Якщо ми це, якщо ми не запам'ятаємо УПА, якщо ми не заб-, якщо ми забудемо Крути, і якщо ми взагалі забудемо про цю нашу велику історію, ми ж тисячу років з Москвою воюємо. Ви знаєте, що Андрій Боголюбський приїхав і забрав дзвони з Києва, які сьогодні ще дзвонять, тисячолітні дзвони наші у Москві. Ще Москви не було, а ті дзвони вже там були. І щоб ми У цій новій Верховній Раді могли виступати більшістю відразу, щоб у нас була конституційна більшість, яка буде відразу вирішувати, а не так, що ми тепер просили, щоб усі ці, що усі ці негідники із партії регіонів голосували, бо нам потрібно було конституційну більшість, щоб Яценюка зробити прем'єром. І ми на колінах просили паню Герман і, паню, і, і інших панів з цієї проклятої партії, щоб вони голосували. І, бо інакше не було виходу. І вони тепер ще скажуть, що ми, ми вам помогли. Розумієте? А вони тоді помогли, а тепер сказали ні УПА.
Пане Олександре, чи вдасться вам, молодим політикам, в великій команді змінити саме те, про що говорить зараз пан Дмитро,
Знаєте, ну, перше, мені приємно, що пан Дмитро приїхав підтримати мене, засвідчити, напевно, таку, знаєте, підтримку людині, яка народжена в Коломиї. Тому що, знаєте, я ніколи не здивуюсь, верніше, ніколи, напевно, не змучусь здивуватись енергії пана Павличка. Ну, ви знаєте, от багато разів слухаю от його промови, я завжди дивуюсь, ну, звідки стільки тої, такої, знаєте, патріотичної енергії? А напевно, все це було зв'язано все-таки з дійсно тяжкими випробовуваннями в житті.
із народженням на цій землі?
Тому, безумовно, земля, плюс випробовування, плюс різноманітні інші речі зробили дійсно бійця. Ви знаєте, я, напевно, що буду гідним наступником тих людей, які боролись за незалежність України усі ті роки, починаючи
Да.
багато років назад, продовжуючи вояками УПА і, напевно, що продовжуючи тими людьми, які стояли на різноманітних майданах, в тому числі і, напевно, що буду нащадок ідей ваших. Знаєте, дуже приємно і хочеться дійсно приєднатися і віддати таку належну пошану таким людям. Дякую вам.
Пане Дмитре, в мене ще буквально декілька хвилинок є. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити зараз нації, що потрібно зробити еліти для того, щоб змінилося життя в цій країні, в нашій країні, щоб все змінилося? Тобто, що мають, з огляду на той величезний досвід, який у вас є, дайте настанови нашим виборцям, дайте настанови пану Олександру, що ми маємо робити, щоб ідея, яка має жити серед всіх людей, вона прогресувала і щоб ми відродилися як українська нація.
Я хотів би, щоб президент України Порошенко виступав щомісяця, один раз звертаючись до народу і закликав вивчати історію України.
Ми повинні шанувати найбільше пам'ять про тих людей, які були до нас і які воювали за Україну. Це великі наші історичні ці події, ми їх не знаємо до кінця, а ми повинні це знати. Тому це перше. Еліта наша повинна бути єдина. Нам треба деяким вождям нашим почекати трошки. Почекати. Нам треба перейти етап війни цієї. Знову ж таки, все має бути підпорядковане на перемогу. Я вірю в те, що Путін не зупиниться. Він буде всіляко вихитровувати, але коли він там заявляє, що він до цього діла не має, що ми маємо громадянську війну всередині, це повна брехня. І тому ми повинні від нього сподіватися ударів. І ми на ці удари повинні відповідати, але розумно, не спішити. Потрібно бути розважливими, бо не той дуже великий воїн, який дуже спішить, а той, який сто разів приціляється. Отже, я думаю, що ми у війні, ми цю війну маємо виграти, і ми її виграємо, я в це вірю.
Але в єднанні все-таки, патріотизмі і в єднанні.
Єднання. А єднання – це, безперечно, патріотичне єднання на базі національних наших усіх, ну їх всіх виступів, всіх повстань.
Пане Дмитре, чи не плануєте ви з Олександром створити щось таке на шкалт якогось клубу, такого патріотичного, який би давав ці знання молоді? Я думаю, що не тільки один президент.
Ну, я думаю, що, ви знаєте, це в Верховній Раді не буде клубу. Верховна Рада має працювати як, юриди, як юридичний клуб, пам'ятати про юриспруденцію, про, про, про Конституцію, і, і там потрібно в нашу Конституцію ще продумати, як це зробити, щоб вона була до кінця.
Ні, я веду...
І ми нарешті повинні вибори ці були зробити іншим законом. Якщо на мене, то я б в листопаді провів другі вибори за іншим законом.
Я думаю, що воно так і буде.
Розумієте? Тому що за цим законом ми дуже багато людей пролізе, як таргани пролізуть тепер у Верховну Раду.
Очевидно.
Безумовно, тільки зміна закону приведе до очищення влади.
Безперечно. Давай.
Шановні панове, на превеликий жаль, ефірного часу не так-то багато, і я буду, напевно, вам дякувати, пане Павличко, але все рівно ви мусите зараз звернутися до наших прикарпатців на завершення, оскільки я знаю, що часу і обмежено, і ви ще спішите. Ви мусите звернутися до наших прикарпатців, дати їм такий основний посил, що вони повинні зробити.
То... <laughs> Це я вже на цих посилах багато вам говорив, зараз не буду повторюватися. Я думаю, що моїм цим найближчим землякам і родичам треба усміхатися, не забувати про наш гумор. Ми повинні бути людьми спокійними. Ми знаємо, бо ми, бо ми належимо до народу, який
Але виваженими, розважливими.
Не дасть себе принизити вже. От. І я не маю, мені здається, що я би хотів, звичайно, щоб тут були і, і фестивалі, і те, що робить Шевченко, от там недавно робив ці всі фестиваль весілля, наприклад. Це прекрасно. От. Тому мені дуже подобається, що був такий фестиваль весільний.
Та, та то не тільки, пане Дмитро, я то дивіться, що
То щоденно. Автентика така зараз.
Патетика, от я, де був я щасливий?
слава козацька не вмре, не пом...
На багатьох весіллях я був щасливий.
То був конкурс, проведений між дітьми.
І тому ми повинні пам'ятати про свої звичаї, про свій елегантний народний костюм, про свою пісню. Я хочу, щоб ми нарешті перестали слухати цих співаків, які співають нам по всіх інструментів. Заспіваємо самі. Якщо на весіллях вже грає якийсь, якийсь інструмент, а не грає троїста музика, то я на такому весіллі вже не хочу бути. Все.
Дякую, пане Дмитро. Пане Олександре, на завершення декілька слів.
Ну, хочу сказати дійсно, і ще раз кажу, дійсно треба вивчити те, що було надбано нашими предками, для того, щоб наші потомки жили в щасливій країні.
Добре.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава. Шановні телеглядачі, я надзвичайно вдячний гостям, які сьогодні присутні в нашій студії. А саме сьогодні у нас був Олександр Шевченко, кандидат в народні депутати до Верховної Ради по вісімдесят третьому виборчому округу, а також легендарна людина, наш земляк, поет, літературний критик Дмитро Павличко.
Дякую.
Надзвичайно вам дякую за цей, за цю програму, за вашу бесіду. І я думаю, що наші телеглядачі багато почерпнули цікаво. Хай вам щастить і здоров'я вам насамперед.
Дякую.